Прийшла до вас з дуже серйозним запитанням. А ви коли-небудь замислювалися, звідки беруться воші у ваших птахів? Це досить розповсюджена проблема, яка турбує багатьох птахівників. Воші – це маленькі, але досить небезпечні паразити, які можуть завдати шкоду здоров'ю вашої птиці. По-перше, воші можуть потрапити до вашого курника ззовні. Вони гарно переносяться на одязі, взутті та навіть на інших тваринах. По-друге, воші можуть розмножуватись безпосередньо в самому курнику, якщо не підтримується належна гігієна. Брудна підстилка, волога та залишки їжі – це просто прекрасне середовище для їх розмноження. Але в будь-якому випадку знищити паразитів вам допоможе цей дует – свіжий курник та свіжий курник плюс. Адже перевага засобів в їх механічній дії та адаптуватися до них паразити просто не можуть. Регулярно оброблюйте птицю засобом «Свіжий курник». Засіб закріпиться під пір'ям та буде захищати вашу птицю від шкідників. А засіб «Свіжий курник плюс дезінфекція» використовуйте для обробки курника. Обробіть під підстилкою та поверх неї. Пам'ятайте, засіб можна періодично поновлювати, адже він має знаходитись у вашому курнику на постійній основі. Дуже важливо пам'ятати, що засіб натуральний, тому обробку можна проводити навіть в присутності птиці. Замовляйте цей набір з безкоштовною доставкою за телефоном або переходьте на сайт в шапці профілю.